Дорогі колеги, студенти, друзі, вітаю вас зі святом Різдва та прийдешнім Новим роком. Від імені всього колективу та студентської родини я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну на фронті. Саме завдяки вам ми сьогодні можемо планувати майбутнє. Цього року ми знову сміливо долали виклики війни. Для університету цей рік був насичений новими досягненнями, сповнений нових проєктів та перемог. Внесок кожного з вас, викладача, студента, співробітника, неоцінений. Ваш талант, енергія та непохитна віра в спільну справу є джерелом сили для всієї університетської родини. Дякую вам за це. Нехай у кожного неодмінно відбудеться різдвяне диво, наповнить серця теплом і любов'ю. Нехай прийдешній рік стане часом нових можливостей, а головне принесе нашій країні довгоочікуваний мир. З Різдвом і Новим роком!